Давай ручку. Привіт,друзі! Зараз йдемо на музику знов. Йдемо на музику, йдемо Лізочку забирати. Ось смичок додому давала вчителька, давай ручку, щоб вона тренувалася тримати його.
Мама, і ми будемо йти ще у магазин.
Що?
Ми ще підемо в магазин.
Магазин ще підемо, да, щось смачненьке купити.
Я все так куплю. Я сама виберу, нема.
Сьогодні прийдемо. Да, Тацюнечка, тихенько. Сьогодні прийдемо, то хочу доробити того гнома. Заготовку я вже скидала, що я зробила. Посилання вам кидала там в минулих відео на великого гнома. Зараз сьогодні вже скоро різдвяні свята, тож треба вже декор новорічний робити. А зараз йдемо за Лізочкою, та дівчатка йдуть на музику. У них там буде скоро свято, а вони там пісеньки вчать. Тож сьогодні репетиція остання там.
Ми зараз Лізу заберемо, потім підемо додому.
Да? Да, потім підемо, да. Та зараз, друзі, ще малих коли оставлю там, хочу сходити купити подаруночок, сюрприз для своєї активної підписниці. Показувати в цьому відео я вам покажу, але це вже відео виложу пізніше, тобто подарунок цей вже я їй відправлю, і вона його отримає. Тож зараз будемо його вибирати йти. Вам покажу, що я туди покладу, а вже коли вона отримає, тоді відео це викладу. Зараз йдемо. Що там? Пішли? Ідемо, ідемо.
Там дядька.
Дядя, да?
Да, він без велосипеда.
З велосипедом.
Я теж так везу.
Ага, так у нас сьогодні пасмурно, всю ніч дощик ішов. Але біля лісу так гарно, тихо. Друзі, кожного разу, як ідемо через ліс, мені так подобається тут ходити. Так тихо, хвоєю пахне. Зараз у нас дощ прийшов. О,
Тривога, тривога.
почалась тривога. Ку-ку!
Пішли. Класно, да? Які дерева. Які сосни великі. Пішли, Заюшка. На, скільки тут шишок дрібненьких під ними. Да, класно, да. Пішли. Машина. Хороша собачка. Да, ти хороша. Ну, живе тут.
Можно ее погладить?
Дочушка, я ж не знаю, вона собачка вдруг ще вкусить. А, як гарно, да? Алісочка? Ти там заглядаєш? Гарно там? Класно, да? Клас. Ідіть сюди до кульок, ідіть. Диви, як гарно. Аліса! Клас?
Да?
Дивіться, які кульки класні, да?
Они такие еще не видела.
Да.
Нас вместо фонтана поставили эти штуки.
Клас. Да, дивись, які були влітку фонтанчики, да.
Как ты робила? Я такие самые шарики.
А зараз такі кульки гарні. Все, пішли там.
Мам, я ты робила, диви. Они очень похожи на твои шарики гирлянды.
Угу. Ті, що ми на ялинку цепляли, да? Схожі. Да, дивіться, які гарні. Такі кулі.
Можно их потрогать?
Угу.
Вау, как красиво.
Все, пішли.
Не шатали.
Дівчатка, пішли.
Алиса, ты говорила все? Ты.
<laughs> Пішли. Друзі, ось такий подаруночок я зібрала своїй підписниці Лілі. Вона мені вже звіт прислала. Я дуже рада, що їй сподобалось. А сьогодні продовжую також я робити гномика. Друзі, каркас вже в минулих відео я скидувала, як я робила. Посилання в описі буде. Тож я його доробляю. Повне відео цього гномика я викладу окремо, тому що процес там довгенький, тобто кому не цікаво, щоб тут відео не було дуже багато процесу. Тож такий він в мене вийшов, зараз ви самі побачите.
Напишіть, друзі, свою думку, чи сподобався він вам. Я вже його поставила під ялинку, під нашу новорічну. Також, друзі, я скину посилання на різдвяне печиво, формочки дуже класні. Я відео вже таке виклала, замовляла на Аліекспресі, дуже сподобалось. Можливо, хто ще захоче таке печиво зробити. Тож з Аліекспреса зараз уже за тиждень посилка приходить. Хто ще цього не знає, то мені за тиждень прийшла. Друзі, я дякую всім, хто додивився до кінця. До наступних зустрічей. Пока-пока.